Люди, привіт! Моя борода синя, оце по-революційному і зовсім не схоже на Фіделя. Спадок Фіделя живе, там а, а, російські підводні човни, якийсь там ще військовий корабель і навіть е, цей Криголам приплив на Кубу, їх там зустріли салютами. Тобто Куба і Росія досі друзі. Тому борода це по-революційному і має бути не схожа на Фіделя. Тому вона в мене синя. А ще в мене сині брови. Вони не, не такі сині, як борода, вони такі сині, як, ну, як море. Тобто майже зелені. В цьому відео я хочу розповісти про способи, як можна виїхати за кордон, маючи там літню маму або літнього батька. Коли у вас батько і мати вже літнього там віку, там років сімдесят, може більше, то ви можете скористатися такою можливістю оформити над ними якесь піклування чи догляд. Для того, щоб оформити догляд, не треба ходити оформляти якусь групу по інвалідності, достатньо просто сходити до лікарів, і лікарі там винесуть якесь рішення про те, що батьки літні, там, чи один із батьків літній, і він вже ем, потребує догляду, то потребує догляду від вашого боку. Ну і ви там оформите цей догляд, не ходячи там, не оформляючи знову якусь інвалідність або ще якісь такі складні документи, які коштують купу грошей. З лікарями це все можна зробити набагато простіше. І, і з цим доглядом, так з цією літньою мамою чи з літнім батьком можна виїхати за кордон. Гей! Про, про це знають мешканці там маленьких містечок, а, а великі можуть, ну, мешканці великих містечок можуть і не здогадуватись, бо в них там не розвинена якась там це ком'юніті, спілкування один з одним. І вони не знають таких речей. Я це знаю напевне, тому що мій там друг дитинства так зробив зі своєю мамою. У нього мама і батько є. Він взяв, оформив це піклування чи догляд. І спокійненько з цією мамою виїхав в Німеччину. Залишився там в Німеччині. Ну, а мама залишилася. Мама просто повернулася назад в своє там маленьке містечко, ну, жити з батьком разом далі. Жити своїм звичайним життям.
Тобто такі речі люди роблять, і я впевнений, що є ще сила силенна таких якихось дрібних, нескладних способів провернути е, щось подібне. Тому е, не думайте, що якщо, е, якщо ви чули тільки там про якусь там інвалідність, то це тільки так. Є ще маса інших способів. Вам просто треба зрозуміти, які вони є і які поширюються на вас. Так що займіться цим, ну і спетляйте по-нормальному.